При будівництві будинку або ремонту квартири важливо пам'ятати, що оздоблення інтер'єру – це лише зовнішня частина комфорту. Внутрішні інженерні системи, такі як опалення та водопостачання, мають не менше значення для затишку та зручності. Опалення. Радіаторне опалення можна облаштовувати за рахунок однотрубної системи, двотрубної або колекторними схемами. Колекторна система дозволяє приховану прокладку труб та зручне регулювання окремих ділянок. Також є можливість відключати окремі радіатори без зупинки усієї системи. Крім того, сучасні системи включають теплі підлоги, що працюють як окремий контур із зниженою температурою теплоносія. Тож для підключення та зручного регулювання такої системи вам буде потрібно багато відповідних вентилів. Для того, щоб система була компактною, зручною, краще, щоб вони були колекторного типу, такі як колекторні вентилі K R одинадцять двадцять сім. Латунно-нікелеві колектори K R одинадцять двадцять сім випускаються на два, три та, відповідно, на чотири виходи діаметром три четверті із зовнішньою наріззю, та додатково до них у комплекті йде адаптер євроконус або площина, що робить його більш універсальним і дуже зручним у використанні. На кожному виході передбачений вентиль для регулювання витрати робочого середовища. І, до речі, із середнім повним ресурсом вісім тисяч циклів. Вентилі мають позначення, яким ви можете маркувати мережу, на яку відповідає вентиль, та колір, що відповідає до робочої температури. Тож колектори можуть використовуватися не тільки для систем опалення чи подачі теплої води, а й для розподілення водопостачання вашої оселі. Сантехнічні прилади можна підключити через традиційну розводку або колектори. Колекторна система забезпечує рівний тиск води в усіх кранах та дозволяє окремо регулювати кожен прилад. Це зручно. Обслуговування і забезпечення стабільного тиску навіть при одночасному використанні декількох кранів. Тож в разі, якщо ви знаходитесь на стадії ремонту, прокладання або модернізації системи опалення чи водопостачання вашої оселі, то дуже радимо вам звернути увагу на колекторні вентилі K R одинадцять двадцять сім, що зручні у регулюванні, приємні у монтажу та довговічні у використанні.